Мої вітання. І попри все, починаємо з вами з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам для наших захисників ми вже придбали за останню добу три ноути та п'ять польових інтернет-комплектів з антенами. Загальна вартість дев'яносто вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Квитанція на екрані. Низький уклін за ваші донати. Ви молодці. А тепер до роботи. Рада ухвалила закон про підвищення зарплат чиновників на основі класифікації посад. Мої зайчики. Нардеп Железняк повідомив, що під час голосування в другому читанні пройшла правка про підвищення зарплат для Державної аудиторської служби. Протягом п'яти років передбачається підняття на сімдесят-дев'яносто відсотків. Також документ запроваджує механізм контролю за надмірною кількістю посад державної служби. Ну, яка надмірна кількість, ви що? Які створюють додаткове навантаження на бюджет. Ох і підараси. <clears throat> Підвищення зарплат чиновників. А, оце прочитане тільки що мною, це тільки два відсотки того, що ми з вами знаємо і розуміємо. Тільки два відсотки. Коли вони вже з'їдуть з нашої хати, ті чиновники, і перестануть жити за наш рахунок? Ой, карти кажуть, ви що, вони ж не доїдають, жити їм ніде, їздити ні на що, з протягнутою рукою ходять. А філософська таке, така відповідь, знаєте що? Ем, вони тут, допоки є що, є що брати на лапу собі. Вони тут, доки є ресурси. І карти кажуть, що ну, з цього приводу наша країна з вами ніколи не обідніє. Ресурси будуть. Питання в іншому, як ті руки пообрубати, які ті ресурси не на користь використовують, да? Пробачте за тавтологію, а які просто ем, невпинно крадуть. Ну, це вже інше питання.
Так, хер з ними, а ми з вами продовжуємо. Рашка піде на припинення вогню в обмін на часткове зняття санкцій з енергетичного сектору. Рашка не піде на тридцятиденне перемир'я, оскільки воно тільки дасть змогу Україні перегрупуватися і переозброїтися, заявив депутат Рашки Соболєв. чотириста гривень донат. Дякую, молодці. Так, так піде чи не піде? <clears throat> Рашисти. Чи підуть вони на припинення вогню? Хм. Так, залюбки. Це їм тільки на руку. З великим, великим, ну просто превеликим, величезним задоволенням. Вони на це підуть. Е, чи будуть вони дотримуватися цих умов? Звісно, що ні. Е, як вони будуть м- потім виправдовуватися, коли вони порушать цю угоду? Ми з вами щось таке вже чули про, е, картинка нагадує, як ми е, долбили Бомбас вісім років. Пам'ятаєте? Тобто оце буде приблизно отака історія. Штати відновлюють військову допомогу Україні. Це все, що треба було просто довести, і те, що ми з вами дивилися. Негайно скасовують паузу в обміні розвідданими, відновлюють безпекову допомогу. Президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду. Всеосяжну. Господь дивиться на це, на всеосяжних на цих. І думає, ви що там, ну, на приколі всі такі, чи що? Що я зробив не так? Всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Що тут дивитися? Я не знаю, що тут дивитися. Значить, Бункерний та Трамп проведуть телефонну розмову у п'ятницю. Це буде більше, ніж просто розмова, заявили рашистські СМІ. Більш, ніж просто розмова. Майбутня телефонна розмова Бункерного і Трампа. Як вона повпливає на нас з вами, ця розмова?
Ні до чого вони не домовляться. Єдине, що обидва з них будуть розуміти, що один, що інший дали добро надалі пити нашу кров. І вся телефонна розмова. Так що, пацики, можна не зізванюватися, толку не буде з того. Подальші політичні кроки ворога. Рашисти, що надалі будуть робити, заявляти. <clears throat> Август, вес, серпень, да? Серпень. До серпня місяця рашисти будуть робити наступні кроки. Вони поміняють один напрямок на інший. Тобто там, де вони зараз наступають, вони припинять це робити, але е, іншу територію вони заберуть або там почнуться більш такі активні бойові дії. Тобто зміна напрямків. Далі. Вони погодяться звідкись піти, звільнення полонених, і навіть вони наважаться захотіти співпрацювати з нами щодо нашої родючої землі. Отака історія. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях і будемо дивитися. Будемо слідкувати. Спільна заява Штатів та України. Штати скасовують паузі, паузу в обміні розвідданих. Це ми з вами дивилися. Штати та Україна домовилися сформувати переговорні групи для проведення мирних переговорів. Україна заявляє про готовність до тридцятиденного припинення вогню. Тільки що подивилися. Штати заявляють, м'яч на полі Рашки. <clears throat> Україна та Штати співпрацюватимуть у сфері видобутку критично важливих корисних копалин. Угу. А, і що? І наступний хід з тим м'ячем на болотах – це те, що вони е, погодяться на зупинку вогню. Да. <clears throat> Якої не буде по факту, це ми також подивилися. Що після того? Ну, от зупинка вогню і що далі?
А далі ті, хто були далеко від війни, вони будуть радіти і вони будуть святкувати. А ті, хто безпосередньо, на чиїх плечах тримається зараз наша країна, і ті, хто вивозять цю війну своїми життями, вони і далі будуть це робити. Так що зміни будуть не для всіх, на жаль. Дякую.